Хочеш, щоб твоя жінка не вела інстаграм з голою жопою? Чоловіче, в тебе комплекси. Іди до психолога. Хочеш, щоб твоя жінка не ставила кар'єру на перше місце, а сім'ю навіть тоді, коли ти повністю забезпечуєш всі її потреби? Чоловіче, ти аб'юзер і сексист, який не дозволяє жінці йти за її власними принципами та власними якимось бажаннями. Хочеш, щоб твоя жінка не мала хлопців-друзів? Чоловіче, ти недостатньо впевнений в собі. Іди пропрацюй свої травми. Сьогодні я вирішив поговорити з вами про те, як влаштована традиційна модель поведінки та чому так сильно демонізують чоловічі бажання, чому їх викривляють, чому роблять так, щоб ти почував себе некомфортно за те, що ти, наприклад, маєш якісь очікування від жінки, коли ти щось пропонуєш. Давайте розбиратися, друзі, я дуже рекомендую додивитися цей ролик до кінця, не затягую. Поїхали! Розумієте, таких прикладів, які я навів, можна навести сотні. Суть в тому, що соціум не хоче бачити сильних чоловіків, які здатні виставляти вимоги. Чому? Тому що пропаганда тоді не буде працювати. Тоді не буде працювати пропаганда фемінізму, тоді не буде працювати пропаганда того, що чоловіки мають бути комфортними. Ти маєш хавати все говно, яке тобі нав'язує соціум, і при тому мати до хуя обов'язків. От реально. Ти повинен то, ти повинен друге, ти повинен третє. Я сам у своїх відео доволі часто говорю, що чоловік щось повинен. Але я це говорю не з призми того, що ти повинен жінкам, а з призми того, що ти повинен в першу чергу сам собі, розумієш? І це не треба плутати, не треба це порівнювати, це різні речі, розумієш? Проте сьогодні ми говоримо про те, чому чоловіків та їхні бажання дуже сильно демонізують, коли ми говоримо, що чоловік очікує щось від жінки, да? Чому так відбувається? Загалом ця тема є зараз настільки табуйована, іншими словами. Я знаю, що буде відбуватись в коментарях, я чітко розумію, кого це тригерне і наскільки сильно це відео може багатьом не сподобатися. Проте чоловіки, які загалом мають традиційне мислення, традиційну модель поведінки, і вони її притримуються, вони прекрасно мене зрозуміють. Що тебе будуть називати сексистом, аб'юзером, жінконенависником, тому що ніхто не хоче притримуватися традиційної моделі поведінки, і всі хочуть тільки отримувати бенефіти від неї. От давайте розберемо, що таке традиційна модель поведінки. Багато людей щиро вірять в те, що традиційна модель поведінки – це та модель, де чоловік фінансово забезпечує всі потреби сім'ї, але при тому він погоджується на те, щоб було рівноправ'я в багатьох моментах, щоб жінка могла приймати самостійні рішення, І все в тому дусі. Тобто, ти оплачуй мені комуналочку, ти оплачуй мої там потреби, їжу, квартиру оплачуй, але я при цьому буду сама вирішувати, що я хочу зробити. Але при цьому я сама буду вирішувати, чи я захочу піти в клуб, мені без різниці, що ти думаєш, ти хто такий, щоб мені щось вказувати. Знайома тема, чи не так? Я впевнений, дуже багато чоловіків зустрічалося з цим. А чому так відбувається? Тому що соціум вже настільки натравив людей на цю модель мислення, що вони забувають, що традиційна модель поведінки тільки тоді, коли чоловік, умовно, взяв на себе відповідальність забезпечувати сім'ю фінансово, але він несе відповідальність за сім'ю, а значить, він єдиний, хто приймає рішення в цій сім'ї. Про це не можна забувати. Людина, яка взяла відповідальність за сім'ю, людина, яка оплачує фінансові потреби сім'ї, вона і бере відповідальність за всі рішення в цій сім'ї. До жінки чоловік може звертатися тільки у випадку консультативної допомоги. Консультативної. Ви повинні про це пам'ятати. Тому що хтось думає, що чоловік повинен і обезпечувати, і робити все для жінки, але при цьому в них буде 50 на 50 там, в прийнятті рішень. Ні, друзі, це так не працює. І от дуже багато чоловіків самі почали себе обманювати, погоджуватись на те, щоб вони оплачували, вони там дофіга всього робили, але при тому вони не займають роль лідера. Це так не працює. Традиційна модель – це коли ти до жінки звертаєшся виключно в консультативній формі. А робити чи не робити, ти вже приймеш рішення сам, розумієш? І ти повинен про це пам'ятати, чому я загалом вирішив зачепити цю тему. Багато молодого покоління, яке підростає, їх виховали в такому середовищі, що чоловік должен, повинен робити, але вони не розуміють, що коли ти щось умовно пропонуєш, ти маєш всі 100% права очікувати щось взамін. Не забувай про це. Ти коли пропонуєш умовно фінансове забезпечення сім'ї, ти не забувай про те, що ти тоді є одна людина, яка приймає рішення в цій сім'ї, бо ти взяв відповідальність на себе. Неможливо брати відповідальність і не платити ціни. Тобто ти маєш бенефіти з цією відповідальністю, розумієш? Просто дуже багато людей, я це зустрічаю. Я не говорю за всіх жінок, проте я доволі часто бачу, що бенефіти від традиційної моделі поведінки хочуть отримувати всі, а коли діло доходить до прийняття рішень, то я сильна і незалежна. Но це так не працює, друзі. Но це так не працює. Я вважаю, що чоловік повинен чути свою дружину. Чоловік має прислуховуватись до неї в плані до її думки, але це не повинно впливати на прийняття його рішення. Він зробить так, як він вважає за потрібне. Тому що тебе, як чоловіка, справді зробить бажаним те, що ти навчишся чути свою жінку. Так, це важливо – чути, приділяти час, послухати її, те, що вона хоче сказати. Тому що ти її любиш, ти її цінуєш, і це є нормально. Але це не означає, що ти маєш, ну, типу, погоджуватись на те, що у вас якесь там рівноправ'я, коли ти взяв на себе величезний скоп відповідальності, та величезний там якийсь набір обов'язків, які ти несеш. Тому ти зобов'язаний про це пам'ятати. І коли тобі соціум нав'язує, що ти такий мужичара, ти повинен, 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 а у висновку, коли там кажеш, що для тебе не окей, щоб жінка вела інстаграм з голою жопою, тобі кажуть, чувак, в тебе травма? В тебе травма? Ти попрацюй це. Коли ти кажеш, що для тебе не окей, щоб жінка спілкувалася з іншими чоловіками, то тебе роблять травмованого. З тебе роблять людину, яка недостатньо впевнена в собі. Вони настільки демонізують ці базові моменти, тому що ми, чоловіки, ми власні. Якщо в тебе нормальний рівень тестостерону, ти є власний. Коли ти розумієш, що ти вступаєш з жінкою у відносини, ти відчуваєш її як шосту кінцівку свою. Якщо ти її не відчуваєш як шосту свою кінцівку, щось не так тоді з твоїм тестостероном. Тоді твій тестостерон дав збій. Тоді ти, як чоловік, на тваринному рівні щось робиш не так. Щось ти робиш не так, що ти не відчуваєш відповідальність за свою жінку, що ти не відчуваєш, що вона частинка тебе, розумієш? І ти повинен про це пам'ятати і не вестись на ту думку, яку тобі нав'язує соціум. Тому що якщо ти на це погодишся, твій і рівень тестостерону впаде, ти й сам забудеш, як це бути мужиком, а твій син взагалі не буде знати, як це мати яйця, розумієш? Бо він побачить, який його батя хлюпік, і не може навіть взяти відповідальність за сім'ю, не зможе закласти правильних принципів сину. І потім що? У нас кожне наступне покоління слабше від попереднього. От і ми маємо всю ситуацію. У висновку я би хотів сказати одну дуже важливу річ. Коли від тебе щось очікують, відповідно повинна бути заплачена ціна. Якщо, умовно, ти спілкуєшся з дівчиною, і в неї є там список вимог, ну, умовно, вона там хоче, щоб за неї на побаченнях платили. Вона до цього ставиться дуже нормально. Не посоромся проговорити з нею цей момент. Сказати, дивись, я притримуюсь традиційної моделі поведінки, для мене окей, щоб чоловік там оплачував якісь побачення, там зустрічі, фінансово закривати певну складову в сім'ї, да, щоб жінка почувала себе комфортно. Для тебе це окей. Але ти також повинен і нагадати, що ти не будеш погоджуватись на якісь рівноправ'я. Розумієш? Ти не будеш на це погоджуватись. Всі чоловіки, які кажуть, що в них рівноправ'я, це, ну, ті чоловіки, в яких не високий рівень тестостерону, тому що твій тестостерон банально не дозволить тобі мислити так. Ну не дозволить він тобі так мислити. Якщо ти віриш, що є рівноправ'я, цей канал, умовно, не для тебе. Взагалі дуже рекомендую тоді навіть не переглядати і виключати це відео вже. Тому що рівноправ'я не існує. Просто не існує. Твій тестостерон не дозволяє рівноправ'я, розумієш? Він не дозволяє цього. Це не тому, що я там собі так придумав. Природа сама заклала базові якісь шаблони, які не дозволяють, щоб рівноправ'я відбулося. Коли чоловік ламає себе ментально і йде, погоджуючись на рівноправ'я, Звісно, твій тестостерон буде падати, тому що ти сам штучно зробив для цього умови. Ти сам все зробив для того, щоб перетворити себе в інфантильний кусок говна. І про це не можна забувати. Тому, друзі, залишайте свій фідбек, що думаєте. Я чітко розумію, що це відео може багатьом підпалити їхні п'яті точки, але я вважаю, що про це необхідно говорити. І якщо ти, як чоловік, хочеш, щоб в тебе був високий рівень тестостерону, якщо ти хочеш мати щасливу сім'ю, щоб ти був реалізований на тваринному рівні, тому що коли в тебе є правильно сформовані відносини, тоді ти маєш біологічну енергію, тоді ти постійно заряджений, тоді ти на позитиві, тоді ти хочеш досягати своїх цілей. А якщо цього нема, то відповідно не дивуйся, що ти весь час в апатії. От чоловіки, які дуже часто погоджуються на рівноправ'я, вони апатичні, дуже апатичні, депресія і так далі, і так далі. Тому що нема тестостерону, є депресія. От і все. При високому тестостероні неможливо мати депресію. Просто неможливо. І про це також не можна забувати. А ми працюємо далі, допомагаємо ЗСУ, донатимо, не забуваємо, дякуємо. Слава Україні!